Вітаю, шановні глядачі! Ми сьогодні будемо казати про освітян, а саме про їхні заробітні плати у вигляді великої проблеми в Україні. Бо саме ці освітяни звернулись до омбудсмена, а це Дмитро Лубінець. Він є уповноважений України з прав людини. Відповідно, він відкрив провадження через низькі зарплати вчителів. Але перед тим, як почати цю розмову про заробітні плати, ми з вами два тижні назад робили окреме відео під назвою «Завершення каденції першого освітнього омбудсмена. Звітність заробітні плати». Це назва відео. І був такий перший освітній омбудсмен в Україні Сергій Горбачов. Він опікувався правами освітян. Його каденція минула, бо цю, на цю посаду призначається людина строком на п'ять років, без зворотнього повернення. Але чим же він займався, цей перший освітній омбудсмен? В питанні захисту освітян, в питанні, відповідно, заробітних плат освітян. Які це заробітні плати, які питання були ним саме розглянуті, висвітлені, що є проблематика в освіті, це заробітні плати. Де його звітність? Окремо можете подивитися це відео. Звіта немає. Все, що він зазначив, це допис в Фейсбуці про те, що він завершив свою каденцію і дякую всім. Ось і все. А тут виникає проблема освітян. Це низькі зарплати вчителів. І звернули вже до омбудсмена Дмитра Лубінця з цим питанням. Допоможіть, ми вчителі, у нас зарплати не дуже низькі. Так ось, до цього уповноваженого України з прав людини звернулися ці освітяни з проблемою низький рівень оплати праці. А ви всі знаєте, що таке вчитель. Це та професія, від якої залежить дуже багато, особливо майбутнє держави. І таке ставлення до цих освітян в питанні їхньої оплати праці. І Дмитро Лубінець, він почав опікуватися цими питаннями щодо захисту прав освітян. Бо до кого треба звертатися цим освітянам? Був перший освітній омбудсмен, його вже немає. Він, мабуть, не займався цими питаннями. Тепер педагоги звертаються до іншого омбудсмена. В одному ж і тому ж питанні, питання заробітних плат, це проблема в Україні, питання заробітних плат. Не тільки педагогів, а й інших сферах також ця проблематика є. Так ось, Є положення статті статті шістдесят першої Закону України про освіту. І там зазначено, що посадовий оклад педагогічного працівника найнижчої кваліфікаційної категорії встановлюється в розмірі трьох мінімальних заробітних плат. А з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року мінімальна заробітна плата становить вісім тисяч гривень. Ось так прописали в цих положеннях. Три мінімальні заробітні плати – це оклад найнижчої кваліфікаційної категорії. І відповідно посадовий оклад не може бути, відповідності до цього закону, до цих положень, меншим, ніж двадцять чотири тисячі гривень. Але в зверненнях, які подали освітяни, зазначається, що на місяць сума заробітної плати вчителя вищої категорії з тридцятирічним досвідом складає, і тут увага, тринадцять тисяч. І це разом з, з різними надбавками. Оце сума тринадцять тисяч. тридцятирічний досвід людини, яка працює в освіті. І ось таке ставлення від держави у вигляді заробітної плати. З цього питання уповноважений відкрив провадження Дмитро Лубінець та надав відповідні рекомендації Міносвіти та Мінфіну. Але у Міністерства освіти повідомили, що для виплати заробітної плати, заробітної плати на рівні не менше двадцяти чотирьох тисяч гривень, як того вимагає закон про освіту, стаття шістдесят перша, необхідні додаткові видатки, як з державного бюджету, так і з місцевих бюджетів. У сумі щонайменше триста мільярдів гривень. Питання грошей, воно завжди було. Весь час розповідали, на державному рівні, на місцевому рівні немає коштів. Немає коштів, все. З будь-яким питанням приходиш, звертаєшся, коштів немає. Оце одна відповідь для кожного. Немає коштів. І тут так же саме. Коштів немає. Видатки. Необхідні додаткові видатки. Де їх взяти? І, відповідно, Дмитро Лубінець зазначив, що він сподівається, що Мінфін, Міністерство фінансів України, забезпечить виконання положень закону України про освіту, бо там наголошено чорним по білому, як має бути. Це ж закон. Що стосується належної оплати праці освітян.
Має бути виконаний цей закон, але він не виконується. Проблема одна – коштів немає. Ось проблема в Україні. І вона завжди була. Для працівників ця проблема. Була і існує. І ось проблематика така. Впровадження цього питання триває та перебуває на моєму контролі, зазначив Дмитро Лубінець, уповноважений України з прав людини. Ось така стаття, шановні глядачі. Ось це проблематика. Ми з вами казали, що в Україні існують дуже багато зайвих структур. Видатки на них йдуть, на ці структури. Відповідно, заробітні плати для одних одні, для інших інші. Відповідна проблема виникає для одних, для працівників. А що, як далі буде Україна рухатись, якщо ось ця проблема, питання заробітних плат для освітян, для тих людей, які мають віддавати все те для того, щоб навчати молоде покоління. Як же вони будуть навчати молоде покоління, якщо у них такі заробітні плати? Який буде результат від цього молодого покоління? Що цьому молодому поколінню нададуть вчителі при такій заробітній платі? При такому відношенні до їхньої праці? Що це? Питання заробітних плат має бути вирішено в Україні, але воно не вирішується. А якщо воно не вирішується, виникають різні проблеми в різних галузях. І це все сказується на державу в цілому. Ось і все. Ось від чого все відбувається. Від простих питань, які не вирішувались і не вирішуються. Бо одна відповідь – коштів немає у нас. Тому, шановні глядачі, ми з вами обговорили це питання, це проблема. Але, на жаль, її ніхто не вирішує. Особливо на державному рівні. Не піднімають це питання на місцевому рівні, я кажу про голів громад. Що вони кажуть про це, яке їхнє бачення, чим все рівно, скільки отримує педагоги. Бо ті педагоги, вони ж працюють на місцях. Проблеми треба вирішувати, але розумно вирішувати. А до кого освітяни звертаються? До кого їм звертатися? Ну, звернулись вони до уповноваженого України з прав людини, але результат невідомо буде який. Якщо не буде на державному рівні вирішено і поставлено це питання, майбутнє України під великим, під великим питанням.
Тому, шановні глядачі, дякую вам за перегляд. В Україні безліч різних питань. І одне з яких це питання заробітних плат, про які ми сказали. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками. Всім вам дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей!